Дякую всім благодійникам за допомогу та підтримку.
Добрий вечір. Ми сім'я Мулько. Хочемо подякувати вам за смачні посилочки, за смаколики. Діткам дуже подобається. Дітки, що вам подобається?
Мені подобаються ті пластівці, які ви мені все, що ви передаєте.
А мені дуже сподобалось какао, банан з молоком і полуниця.
Сушений бананчик той смачний, правда?
Так. І банан з молоком теж. І цю малину з молоком. Було дуже смачно.
Угу. Дякуємо вам. Хай Господь вас благословляє.
Дякуємо.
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 Доброго дня, мене звати Марина, це мій синочок Макарчик. Хочемо подякувати за постійну допомогу, за постійні посилочки. Нам дуже приємно, дуже смачно. Ще раз дякуємо, дякуємо за турботу. Ми це цінимо.
Доброго дня, я Знак Наталія, дружина загиблого військовослужбовця Знак Артема, мама двох донечок Валерії і Ангеліни. Щиро дякую громаді Християнської церкви «Пробудження» за чудові подарунки, які ви надаєте нашим діткам. Нехай Господь рясно благословить вас і ваші сім'ї. Щиро дякую.
Вітаю, мене звати Сніжана, цього красеня Абрикос. Я дякую вам, що знаходите місце в своєму серці для нас, що ділитеся своїм теплом і любов'ю, що підтримуєте і вірите в нашу силу. Я дуже люблю отримувати подаруночки, і не тому, що там є вкусняшки, а через те, що відчуваю тоді, що я не сама, що про мене турбуються, піклуються, думають. І це мотивує усміхатися. Дякую вам.
Доброго вечора. Мене звати Інна Самовюк, це мій малюк Дімончик.
А це Діма.
Ми хотіли вам подякувати за всю підтримку, яку ви нам надавали протягом цього нелегкого для нас часу, за всі смаколики, за подаруночки, за якісь сюрпризики, за майстер-класи. Дуже-дуже вам вдячні за всю-всю вашу підтримку, особливо нашій Вікусі улюбленій. Вона завжди з нами на зв'язочку і допомагає нам не тільки подаруночками, а й добрим теплим словом.
Це не просто палапудаса. Ну і добре це зміцно.
Ми вас міцно-міцно обіймаємо.
Це родина із Житомира. Дякую за смаколики, вони були дуже вкусні. Дякую, що хтось в такий не дуже легкий час про нас піклується.
М? Скажи, як тебе звуть?
Сашко Бойченко.
А хто твій папа був?
Капітан
Так. Він захищав всіх нас, да?
Захищав всіх нас.
Захищав всіх нас.
І він загинув.
Загинув. А ти
Дякую за допомогу.
подарунки тобі подобаються?
Так подобається.
Да? Ну давай ще раз скажемо. Дуже, дуже, дуже дякуємо.
Дуже-дуже вам дякую.
Доброго дня. Мене звуть Макаревич Олена, і так сталося, що в грудні минулого року я втратила свого чоловіка на війні. І зараз я хочу сказати велике дякую вам за те, що ви підтримуєте нас, надаєте різні смаколики, продукти, також за те, що ви надаєте нам місце, де ми можемо з дівчатами зустрічатися та тримати одна одну за руку. Дякую велике. Дякую.
Полінка, їй 6 рочків. Полічка, помаши ручкою. Дуже вам дякую, дуже приємно отримувати від вас підтримку.